Доброго дня! Ось і минуло п'ять днів з моменту початку сушіння наших квітів. І сьогодні настав день, коли можна побачити результат. Знадобиться ганчірка або великий пакет і, звичайно, тара для наших сухоцвітів. Просто пересип-, пересипаємо ось так на ганчірку. Так буде удобніше. І дивимось наші результати. Результати класний. Це у нас, мабуть, ті геро-, георгини. Треба трошки обтрусити силікатний гель. Ну, ця квітка дуже вдала. Обов'язково передивляйтеся, е, частинки під пелюстками, бо там завжди лишаються шматочки силікатного гелю. Щодо георгин, е, однозначно дуже вдалий експеримент. Дуже удачно вони просушилися, взагалі як живі. Ну, тут нам доведеться покоперсатися трошки. Наші кущові квіточки, ромашки і оті жовті бур'янкові квіточки. А маленькі ось ці ромашки, а, я б не рекомендувала сушити. Звичайно, у кожного своя ціль, а, можливо, десь у масовці вона буде дуже гарно виглядати. Але, е, тільки як її достати, вона вся така якась осипається, бачите? А, як гола стає трошки. Дуже багато сміття утворюється. Чорнобривці наші. А, до речі, за них я більш за все переживала, але даремно, бо дуже гарно вийшло. Дуже гарно просушилася квітка. Ну, ось такий результат у нас вийшов. Найбільше, звичайно, мені подобаються ось ці. Вони найтакі реалістичніші. А взагалі кожен задум виправдався.